Доброго дня, діти! Рада знову вас бачити. У кожного із нас буває різний настрій. Ми можемо веселитися, радіти, сумувати. Іноді можемо сердитися. Музика, як ви знаєте, може передавати наш настрій. Вона може нас заспокоїти, коли ми сердимось. Вона може нас розвеселити, коли ми сумуємо. Вона може бути також сумною, печальною. Музика буває різна, але як музика передає настрій, ми сьогодні розберемось. Хочу розказати вам дві історії про одного котика. Перша історія буде сумною. Послухайте, будь ласка, музику, подумайте, що могло б із цим котиком трапитися, чому він сумує, не грається. Друга історія про котика буде більш веселою. Як ви думаєте, що трапилося з котиком? Чому спочатку він сумував, а потім розвеселився? То що ж трапилося з нашим котиком? Можна вигадати про нього безліч історій. Але що ж хотів сказати нам композитор? Композитор хотів розказати, що котик захворів, а потім одужав. Але як же музика передала настрій цього котика? Як ми зрозуміли, що музика була сумною? Як ми зрозуміли, що музика потім стала веселою? Адже композитор передав сумний настрій повільним темпом, тихим-тихим звуком. Звуки музики були такі, неначе крапельки сльоз або дощу. А коли композитор передав настрій веселого котика, музика стала більш швидкою, більш голосною. Звуки стали мілкі, такі швидкі і відривчасті, нібито котик стрибає і радіє життю. Зараз пропоную вам зробити вправу настрій. Будете зараз як актори, передавати настрій. Коли ви бачите веселий смайлик, <laughs> треба посміхатися. Коли побачите сумний смайлик, треба зробити сумне обличчя. Якщо побачите сердитий смайлик, треба розсердитися. І знову посміхатися, якщо побачите веселий. Музика буде вам підказувати, який саме настрій вам треба зобразити.
Котики люблять співати. Ви, мабуть, часто чуєте, як котики мявчать, мурчать. А ми також любимо співати. Пропоную поспівати і одночасно порухатися, виконавши руханку «Якщо ти щасливий». Підспівуйте, вона дуже проста. Але перед тим, як співати, потренуємо наші голосочки і зробимо розспівочку. Вона називається «Киця зажурилася». Послухайте, будь ласка, слова і подивіться рухи, які треба буде робити. Киця зажурилася, з вечора не милася. Ой, ой, ой. Дуже прості слова, їх треба буде повторювати декілька разів, і ми розігріємо перед співом наші голосочки.
Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ну а тепер поспіваємо та порухаємось.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами і щасливими стрибками покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Ну що, мої любі діти, було приємно з вами спілкуватися. До наступного разу, до побачення!